Да, Олександра Поля і перетинається, а ми їдемо по Лесі Українки. З лівим показчиком повороту виїжджаємо, виїжджаємо. На острівець не наїжджаємо. Так, за Зойкою. Пішли, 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 крути руль. Крути, крути, крути. Пішли, пішли, пішли. І на відміну від Зойки, пішли, пішли, пішли. Пішли. Лівий показчик повороту включено? Під'їжджай, під'їжджай, під'їжджай. Маємо право. Під'їжджай, під'їжджай. Під'їжджай. Так. І пішли, закінчуємо проїзд перехрестя, закінчуємо. Незалежно від червоного сигналу світлофора. Ми розвертаємося. Повернули, поворот виключили. Все, поїхали. Тут дві смуги руху, треба визначитися. Друга смуга, нехай. Значить, будемо на наступному розвертатися. Тобто чекати отам червоне світло, коли перейде в зелений, то зовсім не наш світлофор. То для тих, хто їхав би позаду біля АТБ по Олександра Поля. От почуйте, і коли відсутні з правої сторони, як то було від вулиці Фабра, минула назва до нас, то ми повинні були дати їм дорогу, а так ні. Пригальмовуємо і перед стоп-лінією зупиняємося. Зараз дочекаємося зеленого сигналу і знову ж таки на цьому перетині сучасному, свіженькому, тільки ще ленточку перерізали пару діб тому. Лівий показчик у нас працює. Молодець, Анастасія, посміхайся, вас знімають. Ну що, тільки вчора народилася, а сьогодні за кермо. От таким чином. <clears throat>
Вон она только приехала. Или это не она?
Зойка?
Да.
Да. Так. Ну, дочекалася, коли вмкнувся червоний сигнал світлофора, вже змінився на зелений і поїхала. Донька старша питала, батько, коли маленька була, вона зелена машинка була в господарстві, а зелені машини, ми ж завжди чекали зелене світло. Зелені їздять на зелене, червоне на червоні. Я кажу, та ні. І тут повз нас на червоний сигнал проїхала червона машина. Ну, це було років так 25 тому. Ближче, ближче до трамвайної колії, ближче до трамвайної колії. Отак. Тобто визначаємося, яка буде смуга руху. Ми розвертаємося, знову ж таки, оця друга, друга. Отут нема питань. Світлофор в наявності, знаки 5,69 і розмітка. Отут зупинятися обов'язково. Не через отой світлофор, що на виїзді. Якщо б оцього світлофора не було, до побачення, мила редакція, ми б проїхали би далі.